Так, всім доброго ранку. Тут я вирішила показати свою форму до, оскільки я проходжу марафон і хочу показувати кожного тижня, міняється щось чи не міняється. І вирішила показати вам трошечки свого сальця, свій товстенький животик, від якого я дуже хочу позбавитись, свої ручки такі навищі, які я хочу підкачати. І от ближче вам тримайте, дивіться. Надіюсь, на наступний тиждень щось поміняється. Це Адель возмущається. Так, ось це нам привезли мебель. Не нову, але краще, ніж було. Майже нові ці. І от двохспальне ліжко. Отак. А там ще цей. Ладно, потім все покажу, тому що дехто, дехто <laughs> хоче вже їхати. Інколи мені здається, що в нас один сценарій. Блін, що таке з тим телефоном? Ох. Отак кожного дня, поки літо. А як так? Отак. Ця принцеса йти пішки не хоче, а гуляти хоче. Тому... А тьома не даш? Да. За цьом головне їдь. Просто капець. Куди я йду? Я йду загоряти. І пофіг, от пофіг, що там стоїть ось це все. Головне, що я зараз буду загоряти. Не знаю, на чому я закінчила, але я позагоряла. Батьки і Адель прийшли додому, Аделка вон бігає отак от. Класно. Спочатку вона боялась пригати, пригати на ногах, отак от бігати. Перше вона на колінках, а вже не боїться.
Сьогодні неділя, друзі, і по плану у нас косіння газону. В принципі, як і кожну неділю, нам косять газон, тому що трава дуже швидко росте, і це дуже зручно, коли є людина, яка цим займається. Доброго ранку, друзі! Як ви бачите, басейн ще не помитий, але сьогодні мені сказала, е, сказав мені хазяїн, що будуть мити завтра в понеділок. Тому сьогодні потрібно поїхати. О, ой, о. Сьогодні потрібно поїхати і зняти гроші для того, щоб заплатити за басейн. Прекрасно. Прекрасно. Ах. Зараз година дванадцята. Ми йдемо до моїх батьків. Ні, поки не йдемо. <laughs> Поки що я лежу на лежаку, Адель пригає на батуті. Ем, підемо зараз до моїх батьків. І хочу сьогодні поїхати з мамою в Теско. Е, треба зняти гроші і малій хочу ще щось докупити, бляха, щось з неї дуже мало одягу. Хочу їй купити теж якусь рубашечку. О, о, вже кличе. Іду, йду! Іду, йду! Іду! Аделка! То хто такий босенький? То хто такий босенький? Доброго ранку, друзі! У нас сьогодні з самого ранку помили вже басейн і вже напускається водичка. Казав власник, що вона буде напускатися десь два дня. Ну, то і понятно. Води треба багато сюди.
Доброго ранку, друзі! І знову я з вами вітаюсь <laughs> з прогулянки, з вулиці. Насправді вже обід. І сьогодні у нас був дуже довгий е, до обіда день. Тому що в шість ранку до нас прийшли мити басейн. Е, ну, Адель спала десь до пів одинадцятої. А я проснулась десь біля восьмої, напевно. До нас прийшли мити басейн. І ну, я там мила собі лежаки, всяку таку, коротше, штуку робила. Зробила каву. І, коротше, багато всього так по дому робила. І класна новина. У нас напускається водичка в басейн. Клас! Просто клас! Сьогодні знову жарко. Жара неймовірна. І я сьогодні дещо вам розкажу. Але розкажу, коли буду в якійсь кращій обстановці, не просто йти пішки.
І тут, друзі, я ще раз хочу нагадати, що я проходжу зараз марафон разом з дівчатами, блогерами. Марафон називається «Вперед до ідеалу». На жаль, цей тиждень для мене був дуже складним, тому так вийшло, що половину мого матеріалу, який я знімала, його просто немає, і прийшлося зліплювати з двох відео, яких мали получитися одне, таке більш влогове <laughs> з нотками марафону, тому що дуже багато матеріалу не можу знайти ніде. Але це не біда, тому що це не, не один тиждень буде цей марафон, і ви можете спостерігати не лише за мною, а за моїми друзями, блогерами, які теж знімають. І я думаю, це буде дуже цікаво подивитися за нашими результатами, як ми змінюємось, як ми харчуємось, як ми займаємось. Тим більше, що у нас є по чому займатися, і вже з наступного тижня ми будемо займатися, і я вам обов'язково покажу, по якій програмі я буду займатися. Думаю, це теж буде дуже цікаво і продуктивно, можливо, хтось для себе візьме щось. <laughs> Можливо, побачимо. Можливо, коли мама прийде після роботи, ми підемо з нею, підемо з нею і з малою. І не підемо, а поїдемо в одне дуже класне місце, де ми були минулого літа. Все. Дуже багато людей, тому ховаю вас. А знаєте, що ще хотіла обсудити? Не знаю, як в парах, е, но я стикнулася з такою, ну, проблемою це складно назвати, тому що це не є прям проблема. Е, коли вас чоловік запитує, чи у вас в стосунках все добре, і він, напевно, хоче почути, що да, все добре. А коли ви говорите, що дивись, в принципі, все класно, но те, те, те мені там не до вподоби. Чоловік обіжається. А як тоді до чоловіка донести, що не так, що потрібно змінити, що потрібно вдосконалити в наших відносинах, що потрібно, не знаю, там, опрацювати не тільки йому, вам двом. І це дуже складно пояснити людині, щоб її не обідати. Тому що, в принципі, це нічого вроді такого. Ну так, дрібниці, але ці дрібниці тобі дуже сильно не подобаються. Щоби ваші стосунки були здорові і, саме головне, довірливі, е, понятно, ти про це говориш, тим більше, коли людина тебе питає. А коли людина обіжається і не хоче цього чути, навпаки говорить, що ти вже, типу, там то говорила. Да, я то говорила, але нічого не міняється. Я <laughs> стикнулася просто з такою проблемою. Блін, ні, це не проблема. З такою ситуацією, що чоловік хоче почути, чоловік хоче почути, що не так, але не готовий чути, що не так. Тому, чоловіки, якщо ви мене дивитеся, то прислухайтесь трошечки до своєї дівчини, жінки, не знаю, дружини. Давай ручку. Е... І якщо тим більше ви її вже питаєте, ну то вже якось прислухайтеся. Отак. Трішки філософії від мене.
Доброго ранку, друзі! Сьогодні тридцять перше травня. В басейну водичка вже є. Кайф, що скажу. Якщо чесно, я трішечки розстроєна і навіть не хотіла дознімати це відео. О, клас. Що це таке там? Що це таке? Що це таке? Хм. Блін, де та штука? Або. Що це таке? Цікаво. Боже, головне не кинути її в воду. Блін, що це? А, боже, оце турок я. Вот що це. Боже, як тяжко витягати. Во. Щас витягнемо з другого боку. Коротше, я не хотіла дознімати це відео навіть, тому що в мене дуже багато матеріалу пропало, і я ліпила, як то кажуть, з того, що було. І мене це дуже сильно бісить. Що це таке? Подивіться. Блін, це вже... Блядь, що це? Що це? Що і тут? Скажіть мені, будь ласка. Блядь, що це таке? Фіг його знає. Не знаю, коротше. Боже, як тяжко витягати цю фігню. Ова. О. Ой. Треба подивитися, скільки градусів вода. Бляха, дуже холодна. О, дуже холодна. Просто капець. Але я знайшла в собі сили і сказала: ні, Нета Михайловно, ви дознімете цей, хай буде це влог, але ви це дознімете. І сьогодні ввечері виложу це.
Так що, дякую, що подивились. Якщо ви додивились до цього моменту, <laughs> ви герой. Тому що назва цього відео «Марафон», а це більше влогове відео, тому що, тому що так получилося, друзі. Не буду я ще раз пояснювати, чому так получилось, але так получилось. Що маємо, як то кажуть, то маємо. На що нас заслужили, які перегляди, то і маємо. Ладно. Отак я виглядаю. Більше вам не покажу, тому що йду вдівати себе і свою дитину. Головне, що ви знаєте, що басейн вже напущений і готовий до літнього сезону. Можна вже купатися, тільки нехай трошки ще нагріється, тому що там вісімнадцять градусів. Я вчора дивилась просто. Сьогодні вже, може, чуть-чуть підігрілося. Зараз подивимось.